Так, панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, дев'яте січня у нас з вами. І, на жаль, справдився, да, прогноз стосовно ударів на цей день, на це число в плані масованого обстрілу. Ну, Київ, Львів. Удар орешником – це те, що хочу я сьогодні подивитися з вами. Ну і е, на майбутні загрози також глянемо, бо є в мене передчуття, що це ще не кінець і, здається, нам на вихідні з вами. Там ще карти були трошки неспокійні. Це в розкладі, друзі. Зараз я вам скажу, коли я дивилася. Якщо ви ще не бачили, е, Мабуть, мабуть, і не скажу, панство. Ну, от буквально там, де загрози були, щас, секундочку, що завадило масованому обстрілу. Це розклад був цей. Десь в кінці розкладу я подивилася по датам. Тому давайте зараз удар орешником, що на зараз відомо. Ракета біля кордонів Є С та НАТО, усе, що відомо про удар по Львову. Менш ніж за сімдесят кілометрів від кордону Є С та НАТО і фактично за кілька годин після того, як Кремль заявив, що європейські війська будуть законною ціллю, якщо з'являться в Україні в рамках мирної угоди. А, так само стосовно того, що він не містив бойову частину, а, яка влучила по Львівщині, в військово-аналітичному порталі схиляються до того, що ракета була оснащена макетами, болванками без вибухової частини. Руйнівний ефект в такому виконанні досягається виключно внаслідок кінетичної енергії, ну, момент самого удару. Давайте глянемо. Удар орешником, який був по Києву. Ой, по Києву, слухайте, ну, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, по Львову, друзі, але по Фрейду, як то кажуть, не дай Боже, звісно, ну, і це питання ми подивимось. Удар орешником по Львову, той, який був всю ніч.
Да, це більше про не, не на всю силу, так скажімо, удар орешником. Показати е, свою силу, да, королева мечів, карта такої холодного розрахунку, карта, в принципі, помсти. Сказати, щоб на повну силу, то ні. Вісім мечів показують все ж таки обмежене якесь використання, да, або е, бажання перевірити межі, бажання перевірити наслідки. Що можуть сказати про удар орешником? Ну, е, да, це сто відсотків посилання, посилання, повідомлення для світу, повідомлення для Європейського Союзу в плані домовленостей, щоб всі бачили, це така агресія. Да, мабуть, давайте я візьму цю колоду, таку звичайну, не, не ту, на якій я дивлюсь загрози, а звичайну. Але карти одразу, от те, про що там домовилися, да, тобто показати свою агресію на ті домовленості. Ну і все ж таки е, більше схиляти до своїх е, побажань в плані перемовин, тому що рицар мечів, він завжди захищає свою правду, ну, по суті, якою б вона не була. Те, що він вважає правим, да, тобто він намагається відстоювати свої інтереси доволі а, агресивний спосіб. Давайте на цій колоді, на такий класичний удар орешником по Львову. Так, так само, в принципі, да, карта імператриці, королева мечів і четвірка мечів. Не в повну силу, панство, не в повну силу. Взагалі про цей удар. Обірвати. Я скажу вам інакше. Трійка пентаклів і загроза, вона ще залишається. Загроза залишається. Трійка пентаклів – це три, три, три застосування або робота стосовно бажання застосувати орешник буде ще декілька разів, скажімо. Да? Це може бути як і для України, у нас тут з вами імператриця вийшла, щось я не можу сьогодні камеру поставити. Імператриця вийшла, да? І м, так само а, для європейських країн, тобто для наших партнерів. Да, загроза ще й для наших партнерів. Панство, я на секундочку перепрошую. Так, друзі, перепрошую. Загроза так само і для наших партнерів, да, всіх, хто дотичний для України. І це вже може бути з зарядом. Загроза йде з використанням певного заряду. Карта Сонця, вона, в принципі, про це говорить.
Давайте ще декілька карт. Загроза, удар цим орешником по Львову. Що це було? Повторити якісь. А, це, знаєте, як щось доробили, мабуть, да? Взяли щось минуле, дали якусь нову силу і будуть працювати з цією ракетою надалі. Загроза все рівно вона залишається. Шістка мечів, шість кубків, да, тут жезлів, тобто карти про те, що доробили якусь роботу, доробили якийсь проект з новою силою, запустити щось старе, да, і подивитися на результати. Шістка мечів все рівно про те, що ще щось буде відбуватися. Знову це карта може говорити, до речі, і про воду, може говорити і про кораблі, да, що якийсь удар може повторитися і в районі води, і в районі транспорту, давайте так, тобто момент якогось перевезення або місто біля води. Тобто загроза в плані орешника цього, воно залишається. Ну, давайте подивимося для України повторно. Я ще раз питаю, для України повторно загроза по орешнику. На зараз обмежене. Ну, от бачите як, питаю для України, мені показують більше для наших е, сусідів, для сусідніх країн, тобто для м, Європи. Да, щось готують, щось збирають, карта помсти виходить от для країн Європи. І причому щось може бути доволі а, хитро зроблене, да, тобто м, маніпуляції якісь стосовно наших партнерів, тобто це може бути дійсно, знаєте, з однієї сторони запуск з бойовою частиною, да, як нам попередньо карти показали, може призвести до якихось неочікуваних наслідків, а з іншої сторони це може бути якась провокація, якась диверсія в плані використання цієї зброї десь по світу. Да, тобто, можливо, комусь передати, десь використати цю зброю, тобто не своїми руками, да, от по трійці кубків, але загроза використання вона йде. Підставити когось, отак от ще може бути для України. Чи є загроза повторного використання орешником? В будь-якому випадку, там з бойовою частиною чи ні, для України. На, на, ну, на майбутнє, да? Чи є така загроза? Все рівно більше для світу. Тут якісь попередження можуть бути, знову ж таки, санкції якісь ще можуть подіяти, да? Відповідь може бути. І вони розуміють, що ця... От карти такі, з однієї сторони загроза вона є, загроза зберігається, але тут має включитися якась третя сторона. Причому включитися своїми діями. Да? Таке відчуття, що Ерефія просто наривається, показує свою силу, наривається і хоче постраждати від рук третьої сторони. Прям хоче принести себе в жертву, їм це потрібно. А, З іншої сторони, хтось може включитися, да, по ієрофанту в плані, ну, тут знову це про попередження, це не про якісь дії, це про попередження. Дії можуть бути по смерті, коли це вже буде щось таке кінцеве, да, коли це буде щось нереально руйнівне, інших варіантів не буде, звісно, ієрофант може підключитися, ну, тобто щось таке відповісти, але поки що тут, ну, карти такі собі. Але от, ну, загроза, там Європа, Штати, ну, сусідні з нами країни, в тому числі, да, загроза, вона залишається на зараз дуже активна. Київ, давайте я оговорилась на початку, спитаємо, загроза по Києву, нехай може щось на кшталт Орешник, ну, щось таке подібне, сильне, загроза подібного удару для Києва, чи вона є. Ну, дай Боже, щоб ми від цього з вами відійшли. Карти говорять про те, що щось може статися доволі неочікувано і не буде можливості повторити, хоча бажання є, да? І ми можемо від цього піти. Тобто, я щас єдине спитаю, що це за... І знову мені тут е, вода, да, і знову тут е, щось стосовно, удар якийсь може бути, дивіться, стосовно води або стосовно транспорту. І шістка мечів може показувати і кораблі в тому числі. Або з корабля, або під водою. Ну, да, от пов'язаний транспорт, вода, перевезення. Взагалі, чи застосують де-небудь той орешник, Ерефія, чи застосує. От вода, друзі. Вода, зв'язок, е, можливо, як в небі, да, по зірці, тобто, щоб не по землі, щоб обірвати зв'язок. Ми з вами колись дивились це, ну, велике бажання це зробити є. Карта диявола, рицар мечів. Тобто підставити когось, да, або створити якусь провокацію, бажання таке є. Давайте глянемо відповідь, ем, чи буде якась, ну, не від України, а реакція від Штатів чи від Європи. Чи буде якась реакція від Штатів чи від Європи стосовно застосування?
Це знов за рибу гроші, як у нас говорять, поки що одні балачки. Да, поки що дивимося, спостерігаємо, чи відреагує Європа, Штати на удар по Львову. Ну от на той, на наступний удар може відреагувати, а на зараз це поки що тільки а, слова, заяви якось можуть вплинути на Ерефію е, зі сторін зірка, ну тобто обмежити її в чомусь, да, але тут поки що, можливо, на росіянців, які там, ну тобто будуть якось з інших сторін підходити. Чи будуть реагувати якось? Та поки що по двійкам. Не, поки що не бачу я тут, друзі, ніякої реакції. От, от що має статися е, в плані Європи і е, Штатів, де куди має прилетіти, на щоб е, перестали боятися відповідати агресору. У мене просто, ну, дивимося, Україна, блін, розкрила карти і там вежа була. Хотіла спитати загрози по Україні. Давайте переглянемо на найближчий час. У нас сьогодні з вами дев'яте число. Загрози по Україні на найближчий час в плані обстрілів. Все рівно загрози, друзі, залишаються. Нехай не масованих, але да, є загроза. Причому, ви знаєте, так цікаво, карта імператриці це е, дійсно може говорити і про Україну, це може говорити про все природнє, і про природні ресурси, і знову про використання чогось такого неочікуваного, да? Е, підставити Україну якимось чином також можна. Карта смерті, е, п'ятірка мечів, руйнування – це все про цивільне населення. Тобто тут не про військові об'єкти, друзі, але дійсно загроза вона залишається, щось велике, щось таке руйнівного плану, зброя, вона може бути застосована. Давайте ще раз перепитаємо Орешник по Україні, чи буде ще літати Орешник по Україні. Ну, от, от І знову, друзі, ну не знаю, чи то вода, а, чи то може щось піти не так, і він може десь там вибухнути в повітрі, або десь впасти в воду, або знову є бажання. От сімка кубків у нас з вами виходила, це на хімічну зброю, да, можливо, щось перероблено або на кшталт щось орешника, але сильне може бути, пов'язано з газом, з водою, з рідиною, будь-якою, да, з випаровуваннями, знову ж таки, хімічна зброя, щось таке може бути. По Україні загроза залишається вода і зв'язок. Друзі, вода і зв'язок. Ну і світло, да, по зірці це і світло в тому числі. Тому е, Україна, будь ласка, Київ загрози. Перепитаю на цій колоді, бо коли я оговорююсь, зазвичай я не оговорююсь, знаєте, як буває. Київ загрози. По Києву все рівно загрози залишаються. Друзі, це можуть бути дійсно карта обстрілів, причому по якомусь важливому ресурсу знову під загрозою стоять цивільні люди в плані будинків, якісь там житлові масиви. Да? Переміщення, ні, не так, труби будь-які, да? І в плані води, і в плані газу, тобто от будь-що, що може переносити, перевозити. Є загроза терактів, загроза мінування певних е, ситуацій. Да? Ну, є бажання залишити людей без води, без світла, без газу. Ну, якось так, але загроза по Києву ще залишається, причому доволі масована. Ну, тут у нас з вами карта Сонця і вийшла. У нас десяткою мечів дійсно щось може бути таке сильне, з руйнівними наслідками. Ну і плюс сонце у нас може показувати на все, що палає, да, будь-яка рідина, заправка, там нафтові якісь, газові сховища, все, що може палати. Київ. Чи буде щось сильне на кшталт Орешника по Києву? Ну, от, от зараз загрози, погрози зараз будуть. Е, те, що вони зробили цій серії, вони показали, да, щоб усі боялися. Чи буде застосовано щось таке сильне? Щось біля води, друзі. А, щось біля води. Одеса. На днях згадувала свій сон, пам'ятаєте, розповідала про ньому на каналі стосовно Одеси. І після цього а, там мости, да, і, ну, Одесу кошмарили доволі довго в плані світла і Давайте перепитаємо. Одеса, загроза а-ля Орешник для Одеси. Загроза для Одеси є, але не знаю, наскільки. Давайте на кшталт Орешника. От якось карти, знаєте, можливо, Одеса іще якийсь напрямок. Ну, от, може, дійсно про Київ і думають. Ну, давайте ще раз. Загроза для Одеси в плані використання сильної ракети на кшталт Орешника. Загроза для Одеси. Знову двійка мечів. Мабуть, ще якийсь напрямок, ще щось. Вони прям обирають два напрямки, стоять перед вибором. Чи може бути повтор по Західній Україні в плані удару? Чи може бути повтор по Західній Україні в плані такого удару? Отут карти, да. Бачите, повтор може бути. Тому, панство, дуже обережно. От вони ціляться ближче до кордона. Бачите, як карти показують? Більше до наших партнерів, до наших союзників. Вони чекають реакцію і ціляться до, ближче до кордону. От Західна Україна, загроза в плані обстрілів, будь ласка, дуже обережно, якісь провокації можуть бути. Причому провокації по домовленості, загроза йде по сонцю. Це будь-які ЗАЕС, це будь-які АЕС, будь-які ГЕС, да, тобто все, що виробляє енергію, все, що може палати. Західна Україна дуже уважна. От в найближчий час, давайте так, Західна, не розслабляємось. Хм. Все рівно в мене залишається, пам'ятаєте, я в ефірі говорила, що Західна, вона така в кубки тримається, да, і ну, загроза вона досі є. Тернопільщина, Хмельниччина, Вінниччина, Луцьк на зараз також, Львів так само. Ну, панство, от Західна все рівно.
От, по суті, по Україні, ви знаєте, як так само, як і перед масованим. Є а, міста області, які так само вібрують. Тому я так розумію, що буде повтор в найближчий час, повтор масованого для України. Найближчий час. Ну, сім-десять днів давайте, да, повтор масованого по Україні. Да, друзі, да. Міста біля води, південь, будь ласка, дуже обережно. Ну і взагалі питання води для а, українців, питання води. От Європа, приготуватися, як то кажуть. Так, друзі, по Європі загроза йде. Така доволі конкретна. Я вам дякую за вашу увагу, мої співчуття всім, хто постраждав, родичам, близьким. Тримайтесь, панство. Янгола-охоронця кожному незламному українцю. Продовжуємо донатити, ми продовжуємо з вами наближати перемогу, допомагати нашим хлопцям. Велике дякую повітряним силам, да, за те, за, за вашу роботу, за ваш захист. Велике дякую всім, хто тримає небо, всім, хто захищає нас по землі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.